Намасте, дорогі друзі! Я радий вас вітати в нашій новій зустрічі. Сьогодні ми поговоримо про третій аспект принципів, які утворюють наш світ, це буття. В наших міркуваннях ми будемо спиратися на нашу відому будову людини. Це фізичний рівень, емоційний рівень, інтелектуальний рівень і духовний рівень. Прослідкуємо, яким саме чином діяльність або буття, якщо більш глибоко і глобально, відбувається на кожних рівнях, які ми тільки що проговорили. Так, перший рівень – це фізичний, це дуже просто. Ми рухаємось, ми ростемо, наш організм якось змінюється, і для будь-якої діяльності в нашому світі ми повинні виконувати якісь рухи, якесь пересування з однієї точки в інше. І це фізичний рівень, який обумовлюється якоюсь зміною, так, на фізичному плані. Якщо ми розглядаємо емоційний рівень, то тут, звичайно, що треба сказати про те, що кожна людина має свої емоції, має свій спектр емоцій, вона спілкується з іншими людьми, вона спілкується з природою, вона спілкується з тваринами, вона спілкується з оточуючим світом, і все це супроводжується її емоційними якимось змінами всередині. Це двосторонній процес, людина обмінюється емоціями з іншими, і так само інші емоції впливають на людину теж всередині. І тому ми можемо це охарактеризувати як певний процес буття на емоційному плані і якихось змін. Якщо ми беремо інтелектуальний рівень, то у людини є така особливість за рахунок першого аспекту, який ми розглядали в іншому відео, це свідомість. І свідомість дає постійну можливість людині сприймати інформацію, її обробляти і створювати більш складні якісь взаємозв'язки, поняття, розуміння, усвідомлення. І за рахунок цього людина сприймає і комунікує з світом на більш високому інтелектуальному рівні.
Вона може покращувати так свою інтелектуальну діяльність за рахунок того, що свідомість самонавчається і самовдосконалюється. Звичайно, що тут можна сказати про пасивний спосіб сприйняття інформації людини або активний. Активний – це коли людина освідомлено направляє свої бажання і дії для того, щоб навчатися, для того, щоб інформацію сприймати більш осмислено, і таким чином вона пришвидшує набагато свій розвиток на інтелектуальному рівні. І це все можна характеризувати теж словом буття. І останній рівень, духовний рівень, він проявляється в нашому житті через потребу глибинних душевних відчуттів. Це відчуття і в комунікації з іншими людьми, коли ми намагаємось з ними, як говориться простими словами, душевно спілкуватися, тобто на якихось глибинних відчуттях взаємоповаги, любові до людини, доброти, щирості, доброзичливості, співчуття. Тобто всі ці чесноти і інші, які я ще не назвав, вони допомагають людині проявляти свої найглибші внутрішні потреби нашої душі таким чином, щоб вони зростали і накоплювали свій потенціал. І це відбувається для того, щоб наша душа збільшувала відчуття більш глибоких процесів розкриття і розвитку. І це теж можна охарактеризувати загалом як процес буття на духовному рівні. І найвищий рівень процесу діяльності і буття в нашому світі буде служіння. Служіння – це такий процес, коли ми освідомлено маємо певну достатньо глобальну мету, вона пов'язана з нашим внутрішнім світом, розуміючи те, що ми як істота високо розвинена в цьому світі, можемо бути творцем, сотворцем так, в цьому світі, і наша діяльність має допомагати розвивати цей світ в якихось напрямках, які найбільш для нас притаманні.
Служіння – це важливий момент нашого буття у цьому світі, яке обумовлюється нашим свідомим бажанням щось зробити для когось іншого. Дуже важливо, щоб це було наповнено з якимось позитивними відчуттями. Супер, якщо це відбувається з почуттям любові, радості, розуміння, що ми беремо участь і допомагаємо у покращенні цього світу і у розвитку якихось важливих процесів цього світу. І ось ми бачимо, що кожен з наших рівнів, починаючи з фізичного і закінчуючи духовним, вони мають постійні процеси якоїсь зміни, трансформації, покращення, іноді погіршення, але це теж якби процес і зміна, і це все супроводжується буттям. Це і є процес буття. Так ми являємося співучасниками творіння цього світу. Сьогодні ми розглянули з вами аспект буття, з якого утворюється наш світ, і треба розуміти, що він має у нас трансформуватися від просто якихось дій до процесу служіння. Тоді це буде максимальний ступінь розвитку нашого буття у цьому світі як людини цілісної. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Я був радий з вами поспілкуватися в цьому відео. Намасте. До нових зустрічей.